Міністерство цифрової трансформації України планує запустити виробництво чіпів. Так хочуть закрити потреби оборонного, аграрного та автомобільного секторів. Про таке повідомив один з учасників робочої групи при Мінцифри Олександр Груданов. Початкові плани виробництва до 1000 кремнієвих пластин на місяць. І Груданов зазначає, що витрати на будівництво фабрики чіпів в Україні за моделлю ліцензування становитиме до 1 мільярда доларів.
Дональд Трамп може запропонувати РФ допомогу США для розвитку її космічних технологій в обмін на підписання мирної угоди з Україною. Про це написало видання The Hill. Зазначається, що дана ініціатива відкрила б для Москви перспективи участі в дослідженні місяця і навіть доступ до технологій партнерів, наприклад, космічних. Але при цьому Росія має підписати угоду про мирне освоєння космосу. Тому реалізація цієї ініціативи залежатиме від Путіна, наголошує видання.
Ну а ми, друзі, повертаємося до цього резонансного питання переведення певних фахівців і спеціалістів у піхоту. І Генштаб Збройних сил продовжує переводити спеціалістів у піхоту. Про це повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла. За її словами, реалізується схема, за якою вузькопрофільних спеціалістів переводять в роти охорони, щоб потім визначити їх як непотрібних і перенаправити в піхоту. Водночас жодне скорочення штабів не проводиться, і навіть питання аудиту штабних структур не піднімається, зазначила Безугла.